Медична реформа докотилася до Слов'янська. В Україні стартували пілотні проекти з реформування системи охорони здоров'я. Експеримент з першого січня дві тисячі дванадцятого запровадять у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій областях та в місті Києві. З такої нагоди мер Слов'янська Неля Штепа зібрала докупи голів постійних депутатських комісій і керівників лікувальних закладів міста. За словами мера, перший рівень реформи – первинну медично-санітарну допомогу – запровадять з першого січня дві тисячі дванадцятого року. У Слов'янську для хворих нічого не змінюється. Реформується лікарняне адміністрування. Міський центр первинної медико-санітарної допомоги складатиметься з десяти амбулаторій. За словами мера, експеримент дозволить залучити фінансування з державного бюджету.
С первого января две тысячи двенадцатого года мы будем получать на наши, э, амбулатории, мы будем получать двадцать пять миллионов гривен на содержание десяти амбулаторий.
За словами градоначальниці, має зрости кількість кардіологів, а рентгенапарати, вік яких більше десяти років, замінять на нові. Серед пріоритетів – збереження медичних кадрів та розвиток інституту сімейної медицини, адже на одного сімейного лікаря припадатиме тисяча п'ятсот хворих. У результаті експерименту скоротять спочатку сто ставок. Це будуть завгоспи, економісти, бухгалтери та інші співробітники.